Цими вихідними чернівці прокидаються не від дзвінка будильника, а від реву двигунів. Адже саме тут і зараз на трасі «СуперКрос» зібралися найсміливіші мотокросмени з усієї України, аби поборотися за чемпіонський титул.
Сьогодні ми проводимо Кубок міста Чернівці та етап чемпіонату України. Сьогодні у нас досить таке широке представництво. Сьогодні в нас змагаються діти, сьогодні змагаються юнаки. Сама цікава частина змагань – це сьогодні в нас буде заїзд, в якому виступають дівчата. Це, напевно, перше в Чернівцях. Цілий заїзд будуть виступати дівчата, боротися за перемогу. Завтра у нас виступають ветерани і профі-заїзди.
Аби кожен мав шанс проявити себе на трасі, учасники змагалися у різних вікових та кваліфікаційних категоріях – від найменших до досвідчених спортсменів.
В нас приїхали діти від 5 років до 9 одна група, від 9 до 12 друга, від 12 до 14 третя. Це діточки. І плюс дорослі будуть класи МХ1, МХ2. І на Кубок міста Чернівці клас ветерани і клас аматори – це хлопці, які тільки починають їхати, виступати.
І просто зараз тут уже ревуть двигуни і киплять емоції. Десятки мотокросменів долають круті повороти, круті підйоми і один одного, щоб фінішувати першими. Оскільки це не просто перегони, це боротьба за швидкість, майстерність і титул найкращого. Цьогорічні змагання об'єднали майже 100 спортсменів з різних куточків України. Для деяких учасників це перші кроки у великому спорті. Михайлу лише 7, і це його перший чемпіонат України.
Мені подобається швидкість і адреналін.
До старту хлопець готувався серйозно. Тренування стали частішими, а темп вищим.
Чаще тренуватися почав і їздити швидше.
Серед учасників і Михайло Чернокондратенко з Кременчука. Хлопець не новачок. За плечима чимало стартів і перемог. Каже, любов до мотокросу хлопцеві привив батько, який також займався цим видом спорту.
Я почав займатися цього виду спорту з 3 років. Мені він дуже подобається, тому що тут дуже високий адреналін.
Зокрема, траса у Чернівцях вже йому знайома, оскільки саме тут минулого року він здобув перемогу також на чемпіонаті України.
В тому році я їздив 50 кубічних сантиметрів. Я тут їздив, займав призові місця.
Клас, яке місце зайняв?
Потім перші.
Перше місце тут у Чернівцях також змагався, так?
Так. Так. Так.
Приїхали до Чернівців і більш досвідчені учасники.
Ну, займаюся з 2018 року. Захотів підтягнути свій стан і фізичний, і моральний, мабуть. Мотокрос мотивує багато займатися, тренуватися. І так само і сина свого 6 років вже треную. Ну, стараємося і перемагаємо, їздимо.
Підкорити трасу не так просто, зізнається Олександр, адже вона вимагає і витривалості, і досвіду.
Ну, траса доволі потужна, хорошо підготовлена, хороші трампліни, великі і бокові трампліни, швидкісна траса. Ну, така треба старатися, щоб тут перемогти.
З року в рік розвиток технічних видів спорту у Чернівцях можливий завдяки небайдужим меценатам. Так, одним із тих, хто ґрунтовно підтримує відновлення цього виду спорту на Буковині, є ПрАТ «Гравітон». До слова, саме це підприємство ще за радянських часів стало засновником та рушієм розвитку технічних видів спорту у нашому регіоні.
Наше товариство на постійній основі підтримує технічні види спорту в Чернівцях. Це і велоспорт, і мотоциклетний спорт, і автоспорт. Ми кожен рік готуємо трасу, робимо щось нове. Ми трасу доводимо до вимог міжнародних організацій. Також ми готуємо трасу в Чернівцях для того, щоб після нашої перемоги провести міжнародні змагання, тобто Кубок Європи або Чемпіонат Європи. Маємо надію, що буде і чемпіонат світу в Чернівцях.
Серед глядачів змагань були не лише палкі шанувальники мотокросу, а й представники місцевої влади. У Чернівцях переконані, мотокрос – це значно більше, ніж просто екстремальний вид спорту. Це й одна з візитівок нашого міста.
Ну, насправді історія мотокросу, вона прославляє Чернівці ще з радянських часів, і тут проведено найбільше чемпіонатів України, і навіть місто може похвалитися тим, що в 10-му і після 10-го року ми приймали чемпіонати Європи. Тобто ми можемо сміливо говорити про те, що Чернівці є такою столицею швидкості, яка насправді прославляє наше місто, адже з нашого міста досить багато відомих чемпіонів з мотокросу, які займали призові місця по всій Україні.
Дуже приємно бачити сьогодні багато усміхнених облич. Сьогодні стартує молодь, завтра стартують ветерани. Дуже приємно, що батьки вкладають, батьки дозволяють, батьки спонукають. І тішить того, що діти цим цікавляться, діти цим займаються, не дивлячись ні на що, ні на політичну, ні на фінансову, військову і так далі обстановку в краї. Приїжджають, приймають участь, отримують свої заслужені перемоги.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.